Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, котрий тиждень знову доводиться розпочинати сумного. Спортивна спільнота України понесла важку втрату, виконуючи бойове завдання поблизу села Мала Токмачка на Запорізькому напрямку. Загинув призер чемпіонату України з кіокушин карате Ілля Романовський. У свої 19 років він служив в елітному загоні Сил спеціальних операцій Збройних сил України та мав звання старшого сержанта. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям героя. Світла пам'ять. Футбольний клуб Львівського руху та його засновник Григорій Козловський передали на потреби Збройних сил України 3 мільйони 700 тисяч гривень, повідомляє офіційний сайт клубу. На ці кошти було закуплено тепловізори, прилади нічного бачення, автомобілі та обладнання до них, лазерні указки, приціли тощо. Міжнародний олімпійський комітет розпочав процедуру розслідування з приводу визнання Олімпійським комітетом Росії регіональних організацій на окупованих українських територіях. Про це президент організації Томас Бах повідомив у відповіді на офіційний лист звернення президента Національного олімпійського комітету України Вадима Гутцайта, у якому було різко засуджено та закликано застосувати санкції, встановлені Олімпійською хартією. У свою чергу Національний олімпійський комітет України засудив такі дії за грубе порушення принципів і основ олімпійського руху з боку Олімпійського комітету Росії шляхом включення ним до свого складу олімпійських рад та так званих Луганської Народної Республіки ЛНР, Донецької Народної Республіки ДНР, а також Херсонської та Запорізької областей. Це питання буде винесено на розгляд засідання виконкому Міжнародного олімпійського комітету наступного тижня в індійському Мумбаї. Президент УЄФА Олександр Чеферін змушений буде переглянути плани реінтеграції збірної Російської Федерації Ю-17 в європейський футбол через російське вторгнення до України, що триває. Плани Європейського футбольного союзу щодо відновлення участі російських збірних неповнолітніх у європейських змаганнях викликали величезний розкол у керівному органі континентального футболу. На президента Олександра Чеферіна чиниться величезний тиск з метою повернутися до цього питання на засіданні виконавчого комітету цього тижня. Ці суперечки вже призвели до того, що віце-президент конфедерації Карл Ерікс Нільсон пішов з посади керівника шведської спортивної конфедерації, а більше десятка країн заявили, що вони не гратимуть з російськими командами. Це Україна, Англія, Ірландія, Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія, Литва, Латвія, Румунія, Польща. Існує напруженість у середині інших національних асоціацій, які не відразу відкинули цю ідею. Велике невдоволення спостерігається серед національних федерацій Тим фактом, що це питання було порушено УЄФА на останньому засіданні. За даними джерела, Чеферін просто порушив це питання у розділі «Інші питання», причому без попереднього повідомлення. Це викликало величезне здивування в оточенні президента УЄФА. Питання розглядаються в контексті рішення ФІФА прийняти таке саме рішення. Все це спонукало УЄФА внести це питання до порядку денного наступного засідання виконавчого комітету у вівторок, 10 жовтня. Цього дня також буде підтверджено, що Євро 2028 пройде у Великобританії та Ірландії. Різні джерела наполягають на тому, що рішення щодо Росії можна буде змінене і є такими настроїв УЄФА. Минулої неділі, 8 жовтня, збірна України з футболу прибула до Праги, де розпочала підготовку до матчів відбору Євро 2024 проти Північної Македонії, що відбудеться у столиці Чехії 14 жовтня, та Мальти, з якою синьо-жовті зіграють на виїзді 17 жовтня. У вечірньому тренуванні, що відбулося на базі футбольного клубу «Спарта», взяли участь 12 виконавців: Георгій Бущан, Анатолій Трубін, Віталій Буяльський, Олександр Караваєв, Владислав Ванат, Микола Матвієнко, Георгій Судаков, Єгор Назарина, Юхим Конопля, Тарас Степаненко, Олександр Зубков і Сергій Сидорчук. Денис Попов працює зараз у тренажерному залі, продовжуючи відновлення після м'язкової травми стегна. Є надія, що захисник встигне відновитися принаймні до одного з жовтневих поєдинків збірної. Під вечір до команди приєдналися Роман Яремчук, Руслан Маліновський, Віталій Миколенко та Назарій Русин. Уже після вечері в розташування синьо-жовтих прибули Артем Довбик, Михайло Мудрик та Ілля Забарний. У понеділок до Праги прилетіли гравці, чиї клуби грали у неділю, Олександр Зінченко та Богдан Михайліченко, а також до викликані дніпровці Олександр Сваток і Олександр Піхальонок. Наш американець Сергій Кривцов, чий шлях з Північної Америки зазвичай потребує небагато часу. Останнім у вівторок до групи приєднається голкіпер Дмитро Різник, який запрошений, щоб замінити травмованого Андрія Луніна. Нагадаємо, що окрім нього з цієї причини синьо-жовтим не допоможуть їхні лідери Андрій Ярмоленко та Віктор Циганков. Спортивний клуб «Дніпро-1» святкував четверту перемогу у всіх чотирьох зустрічах, зіграних в чемпіонатах Української прем'єр-ліги проти рівненського «Вереса», забивши загалом 6 м'ячів і не пропустивши жодного. Звітна звитяга стала третьою поспіль під орудою головного тренера команди Юрія Максимова з різницею забитих і пропущених м'ячів 4-0. У стартовому складі дніпровців на гру проти Вереса у порівнянні з минулим матчем проти харківського «Металіста» 1925 відбулися кілька змін. Травмованого Когута на вістрі атаки замінив Філіпов, натомість відновився після ушкодження Бабенко, котрий повернувся в основу. Сарапій зайняв звичну позицію у центрі захисту замість Кравця, а на лівому фланзі оборони Горбунов замінив Каплієнка. Господарі відразу почали високо пресингувати суперника і вже на восьмій хвилині подібне ледве не принесло успіху, коли Філіпов пробив у стійку воріт.
Гол, як говорять, назрівав, і через 2 хвилини Сарапій довгим пасом кинув у прорив Філіпова, котрий впевнено у карному майданчику переграв Курка, після чого спокійно спрямував м'яч у дальній від Паста кут площини білого прямокутника гостей, відкривши таким чином особистий рахунок голів за спортклубівців. За екватором першої половини зустрічі арбітриня матчу Анастасія Романюк призначила пенальті за фол проти Лєднєва, але її колежанка на варі Катерина Монзуль змусила її передивитися момент, і в підсумку 11-метровий було скасовано. Зрештою, вже незабаром шкіряний вдруге опинився у сітці воріт рівненців. Дніпровці організували атаку правим флангом, звідки Адамюк виконав простріл у район 11-метрової позначки, і Вовченко красиво для одних і трагічно для інших зрізав сферу у власні володіння, яка по красивій траєкторії плюхнулася під дальню стійку. Підопічні Юрія Максимова не заспокоюються на досягнутому і вже потужно із-за меж карної зони стріляє Піхальонок. Паст з труднощами парирує удар. Верес лише перед сигналом на відпочинок вдався до більш-менш якогось загострення, коли Шарай з непоганої позиції тріснув вище поперечини. Після перерви практично 100% момент для того, щоб довести результат до розгромного, змарнував Лєднєв. Проте, перегравши голкіпера, він не влучив у ворота, хоча у підсумку з'ясувалося, що перед цим в офсайді був Філіпов, котрий і виводив Лєднєва на побачення з Пастом. Далі мав забивати Піхальонок, зрештою він наодинці не зміг пробити голкіпера рівненців, після чого пристрасті потроху стали вгамовуватися, і матч так і завершився заслуженою перемогою дніпровців 2-0.
Хлопцям сказав, якби все життя продовжується, треба піти вгору, як говориться, турнірній таблиці, щоб нас как бы не недооценивали, а считали команди, яка бореться за медалі. Ну, сьогодні дуже добре забили быстрый гол, як говориться, дуже понравився, був шанс у Філіпова, він використовувався, я дуже задоволений його грою. Ну, далі будемо прогресувати.
У турнірній таблиці спортивний клуб Дніпро-1 розташувався на сьомому місці, маючи дві гри у запасі. А в наступному турі наша команда у Києві зійдеться з лідером за втраченими очками київським «Динамо», яке також, як і дніпровці, мають доробок у 15 набраних пунктів. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.